Більшість із нас в цій будівлі ніколи не сиділи в в'язниці і не були замкнені в камері. Однак кожен з нас або проходив, або ще буде проходити такий період, який можна назвати тюремним досвідом. Це, тобто, той момент, коли ми відчуваємо, що нас закрили в яких обставинах, важких, неприємних, таких тяжких, і ми в цих обставинах задаємо багато питань. Чому ми тут знаходимося? Чи Бог не бачить? Коли воно все закінчиться? У нас всіх цих питань є дуже багато, а відповідей дуже мало. І в цей період ми можемо мати якийсь сумнів, що Господу байдуже до нас, що Він, не знаю, може навмисно це зробив і так далі. І сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумували над одним уривком, який написаний в Дії 16 розділі, і подивилися на двох біблійних героїв, як вони переживали свій тюремний досвід, що в них відбувалося, як вони реагували, і які взагалі важкі, неприємні обставини в них були. Проте, перш ніж там я зачитаю свій уривок, хочу ввести такий невеликий контекст. Події відбуваються в 16 розділі. Павло із Силою вирушає до міста Филип, це Європа. Дух Святий йому говорить, вони спочатку хотіли йти в Азію, але Дух Святий через сон віщий показав, що в Филипах є чоловік, який просив про допомогу. І тому вони вирішують свій курс змінити з одної сторони і піти в іншу. І зараз ми прочитаємо Дії 16 розділ з 16 вірша. «Сталося ж, як ми йшли на місце молитви, нас зустріла одна служниця, що мала духа віщування і ворожбитством давала великий прибуток господарям своїм. Вона, йдучи слідом за Павлом і за нами, кричала, кажучи, ці люди – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам дорогу спасіння. І це вона робила багато днів. Тоді Павло обурився і, обернувшись, сказав духові: наказую тобі, в ім'я Ісуса Христа, вийди з неї. І в ту ж мить дух вийшов. Коли господарі її побачили, що надія на їх прибуток пропала, схопили Павла та Силу і потягли їх на майдан до старішин. І коли привели їх до старішин, то сказали: ці люди юдеї бунтують наше місто і навчають звичаїв, які не годиться нам, римлянам, ні приймати, ані виконувати. Народ же повстав проти них, а начальники здерли одяг з них і наказали бити їх різками. І, завдавши їм багато ударів, вкинули їх у в'язницю, наказавши в'язничому сторожеві пильно стерегти їх. Він же, одержавши наказ такий, вкинув їх у внутрішню в'язницю, а ноги їх забив у колоду.
Моя проповідь сьогодні про те, що коли віра проходить в наше життя, є три етапи тюремного досвіду. І перший етап – це біль тюремного досвіду. Ми бачимо, що Павло і Сила, вони не робили нічого поганого. Вони говорили Євангелію. Вони проповідували, вони нікого не бунтували, не причиняли нікому біль, але вони вигнали духа із ворожки, і це не сподобалося тим людям, які її управляли, тому що це забрало їх фінанси. І що вони роблять? Вони приміняють до них покарання. І часто в нашому житті, коли приходить цей досвід, коли ми у в'язниці, коли ми в таких стражданнях, в нас є моменти, де ми відчуваємо біль, де нам причиняється біль. І часто це буває незаслужено. Ми можемо не розуміти, здається, ми там ходимо до церкви, ми виконуємо заповіді, ми служимо, ми жертвуємо, ми робимо багато чого для Господа, але чомусь в наше життя прийшла та чи інша важка ситуація. Можливо, це трагедія, можливо, це фінансовий якийсь неспокій, можливо, це борги, можливо, це розлучення і так далі. Дуже багато різних є тюремних досвідів в нашому житті. Далі ми бачимо, що ці люди, яким належала ворожка, вони вирішують зробити покарання Павлу та Сили. Їх б'ють ременами, їх вся спина в крові. Це, ймовірно, це було одне із трьох таких жорстоких побиттів, про які буде Павло писати пізніше. Тобто ми можемо зрозуміти, що їм було дуже боляче і дуже неприємно. Попри все це, вони вирішують не просто їх побити. Вони говорять, давайте їх вкинемо в в'язницю. Їх кидають в в'язницю, в місце, де темно, де брудно, де неприємно, де лячно. І в цій в'язниці теж їм було 100% погано. Вони не розуміли, чому. І я впевнений, що в них було безліч питань до Господа, за що ти з нами так зробив? Ми ж виконуємо твою справу. Ти ж сам нас покликав до Филип, ти ж сам хотів, щоб ми проповіли твоє Євангеліє. Чому ми зараз в в'язниці? Я впевнений, що у вас багато є питань. Так само. Коли вони були в в'язниці, це місто їх сковувало, тому що на них поклали колодки, які повністю їх обездвижували. І часто в нашому житті, коли приходить цей тюремний досвід, він нас обездвижує. Ми є в такому стані апатії. Ми не можемо рухатися, ми є бездіяльними, ми є такими в гнітючому стані.
І це небезпечно, тому що коли Бог ставить нас в такі обставини, Він хоче зробити свою волю. Він робить це для своєї справи, для своєї слави. Він хоче, щоб ми в цих обставинах, можливо, послужили або задумалися і змінили свій характер, чи ще якісь речі. Проте диявол, він навпаки, він робить все, щоб наші ці обставини нас скували, щоб ми були бездіяльними, щоб ми не хотіли нічого робити, щоб ми здалися. І це є для нас першим таким приміненням. Це те, що коли ми є в таких обставинах, коли ми є в в'язниці, коли ми є в своїх випробуваннях і стражданнях, щоб ми не закривалися. Щоб ми розуміли, що да, це неприємно, це боляче, це важкий стан, але Господь хоче, щоб ми не були бездіяльними. Він хоче, щоб ми все рівно під час цих випробувань ми йшли до Нього. Другий етап, який ми бачимо, написаний він в наступних віршах, в наступному вірші, в 25-му. Ми ще сьогодні його не читали. І це є такою квінтесенцією всього того, що з ними відбувалося. Опівночі Павло та Сила молились і співали хвалу Богові, а в'язні слухали їх. І другий етап – це хвала у їхньому тюремному досвіді. Важлива примітка, що вони не почали молитися і поклонятися Богу опівночі. Вони робили це до того часу. Тобто це якийсь тривалий час був, коли вони спочатку прийшли до молитви, і це важливо для нас зрозуміти, що коли приходить до нас такий досвід, ми відразу повинні йти молитися. Важливо також зауважити, що вони молилися не про своє звільнення. Жодного разу вони не казали: «Господь, ми хочемо, щоб ти нас звідси забрав». Вони молилися про те, що Бог дав їм силу. Силу це пережити, силу це пройти, не здатися, не почати роптати, не почати проклинати, не почати бути якимось незадоволеним. Вони молилися, що Бог наповнить їх своєю силою. І Бог це зробив. Він дав їм цю радість. Вони поклали свої тягарі на його плечі, і він звільнив їх. Тому що далі ми читаємо, що вони після молитви вони почали його хвалити. Вони почали співати йому псалми, звеличувати його ім'я. І нам може здаватися це дуже дивним. Їм боляче, вони незаслужено покарані, вони перебувають в в'язниці, повністю нерухомі, там, де воняє, де темно, і в всьому цьому стані вони хвалять Бога. Нам може здатися питання, за що? За що ми зараз в цей конкретний момент можемо хвалити Бога? Але вони знали за що. Вони знайшли. Вони зрозуміли, що Бог навіть в цих умовах може їх використати. І чомусь, вони не розуміли чому, але чомусь Господь помістив їх всі обставини. Те ж саме є і з нами.
Ми можемо тільки з часом зрозуміти, чому ми переживали ту чи іншу трагедію, чому ми страждали, чому у нас була хвороба. Але тільки з часом Бог покаже і відкриє, що на це в нього була своя воля, свій план, досконалий. І через цей план Він формував наш характер, що ми були схожі на Його Сина, на Ісуса Христа. Sorry. Мені дуже подобається вислів, я до цього не знав цього автора. Це один з найвидатніших ранньохристиянських письменників. Звати його Тертуліан. Він сказав дуже потужну річ і глибоко. Цитуючи, там, роздумуючи над цим текстом, над тими подіями, він сказав такі речі. Ноги нічого не відчувають у колодках, коли серце на небі. Я повторю. Ноги нічого не відчувають у колодках, коли серце на небі. Тобто ті обставини можуть нас скувати. Але якщо наше серце буде з Богом, ми будемо відчувати себе вільними. Тому що ми вже там. Ми думаємо про небесне. Ми покладаємось на Нього. Ми довіряємо Йому. І ми відчуваємо себе вільними. Не те, що ці обставини нас скували, ув'язнили, пригнічили. Ні, вони відчували себе радісними. І ми також можемо взяти приклад з них. Ми можемо теж відчувати радість і хвалу в ті моменти, коли нам боляче. Насправді, це теж великий приклад, тому що будь-хто і будь-який час може хвалити Бога, коли ми зверху, коли у нас все щаститься, коли у нас є багато коштів, коли у нас з здоров'ям все добре, коли не знаю. От просто є така біла полоса, і ми дивимося, і от все прекрасно. Ти сидиш там вранці, прокидаєшся і відчуваєш таке наповненим себе, радісним. Але дуже важко хвалити Бога, коли ти в долині страждань, коли ти на самому дні, внизу. Ось в цей момент ми можемо перевірити нашу віру, те, наскільки ми йому поклоняємося, чи те, що ми говоримо, в те ми і віруємо. Чи ми дійсно відносимося до Бога, коли ми щасливі і в нас все добре, однаково в той момент, коли ми нещасливі і в нас не все добре. Це важливо задати собі це питання і перевірити своє життя. Як ми реагуємо в ті моменти, коли ми у в'язниці. І наступний, третій етап – це плід їхнього тюремного досвіду. Їх час у в'язниці не був марним. Ми прочитали, що в'язні слухали їх.
В'язні уважно слухали їх. Я думаю, що вони знали, по якій причині вони туди потрапили. Я думаю, вони теж якимось краєм вуха чули, що ці люди проповідують про Христа, проповідують про спасіння, про надію, про радість, про якісь інші моменти. І вони дивилися, що ці люди, те, що вони проповідують, чи так вони й живуть. І тому вони, бачачи, що їх незаконно покарали, вони уважно і пильно на ними споглядали і слухали, що ці люди не проклинають цих людей, не звинувачують, не ропчуть, не сидять в такому якомусь гнітючому стані. Ні, вони в шоці, тому що ці люди поклоняються. Вони славлять Бога, вони говорять, який Він прекрасний, який Він чудний. Вони дякують за Його план, хоча його й не розуміють. І це для нас є великим уроком. Те, що світ за нами спостерігає. Люди в церкві за нами спостерігають. І вони дивляться, чи те, що ми говоримо, воно відповідає дійсності, коли приходить випробування. Чи дійсно те, що ми трактуємо, що ось наш Бог, він такий, Бог там в моєму житті прекрасний, там, я йому довіряю, ми можемо комусь розповідати про Євангеліє. Але коли приходить дійсно випробування, от тоді всі навколо починають дивитися, чи дійсно твої слова, вони є реальними. Чи те, що ти говорив, що твій Бог потужний, що ти йому довіряєш, що що б з тобою не сталося, ти його не покинеш, ти будеш йому вірний. Чи дійсно ти так реагуєш? На превеликий жаль, ми не часто, я не часто, коли проходить проблема, трудність, я не дуже часто якось з радістю це приймаю. Мені хочеться від цього позбавитися. Ну, чесно. Мені хочеться, щоб вже це швидше закінчилося, мені хочеться дізнатися, що Господь сказав, що Сергій, ще місяць, потерпи, і це закінчиться. Але це була б тоді невіра, якщо б ми знали, коли закінчиться, як все закінчиться. Господь хоче, щоб в ці періоди ми йому довіряли. Ми покладалися на нього. Моя тема підходить до закінчення. Я хотів би, щоб ми сьогодні для себе взяли таких три примінення. Це перше те, що біль в такому в тюремному досвіді – це нормально. Це нормально, коли нам важко, коли нам боляче. Це нормально, коли ми переживаємо якісь такі випробування. Це не говорить про те, що ми не спасені, там, чи у нас погана віра. В кожного життя приходять випробування. І ми бачимо це на сторінках Біблії. В Старому Заповіті всі праведники, вони переживали якусь свою долину страждань. І тому це нормально, коли до нас прийде ця долина страждань.
Друге, дуже важливо, щоб під час цих важких умов ми спочатку молилися, молилися не про те, щоб Бог звільнив, а про те, щоб Бог дав сили це пережити, щоб Бог дав сили поклонятися Йому, щоб Бог дав сили переживати ці умови, не бути бездіяльним, щоб це нас не сковало, а навпаки нас відкрило наше серце до Бога. І щоб в цих умовах ми Його прославляли. Як і в хороші часи ми Йому дякували, так і в погані. Ви всі пам'ятаєте приклад Йова. Був багата людина, мав багато дітей, але в один момент Господь забрав все. І це, що зробив Йов? Він не почав якось погано відноситись до Бога. Він сказав: ти дав, ти забрав. Будь благословений. Він його за це прославив. І моє побажання, щоб коли в нас буде цей тюремний досвід, ми йому продовжили поклонятися. І не забували, що всі навколо спостерігають, що ми робимо, що ми говоримо і як ми переживаємо свої страждання. Це ще не кінець. Ви бачите, у нас є шарики, і ми кожного тижня нагадуємо там в різних інтерпретаціях, в різних образах, що час спливає. Яскравий приклад – наші підлітки. Вони сьогодні будуть випускатися, святкувати закінчення недільної школи. Я в церкві не так давно, але для вас вони, я впевнений, зовсім недавно почали ходити в недільну школу, а сьогодні вони вже закінчують. Вони вже скоро будуть молоддю. І тому ми, поглядаючи на них, ми можемо побачити, що час не те, що спливає, він просто отак. Одна мить, і він пройшов. І тому це для нас велике нагадування, що ми задумалися, як ми живемо, що ми робимо, чи робимо правильні речі, що ми задумалися над своїм життям, чи дійсно ми живемо для Бога, чи для своїх якихось похотей, бажань і так далі.